Відміна заборони виїзду чоловіків призовного віку за кордон. Всім привіт, друзі! З вами Сергій Пех, і хочу вам повідомити сьогодні дуже приємну новину. І від вас я вимагаю, друзі, підтримати це відео лайком і максимально поширити. Тому що сьогодні зранку я отримав інформацію від Тараса про те, що наша петиція, наступна петиція до президента вже є зареєстрована на сайті петиції до президента. І що це, друзі, означає? Від вас це означає написати плюс дев'ятсот п'ятдесят в коментарях під цим відео і, звісно ж, перейти за посиланням до цього відео чи в коментарі прикріпленому та проголосувати за цю петицію. Максимально розповсюдити цю петицію, плюс це відео для того, щоб більше громадян зрозуміло всю проблему, яка зараз просто наростає. Звісно ж, друзі, я, як і говорив, не хочу підтримувати протести, які ви хочете організовувати на кордоні, тому що це є досить велика відповідальність як з моєї сторони, так і з вашої. Також, друзі, користуючись нагодою, хочу вам пояснити, як це все буде виглядати і що ми в петиції просимо, щоб просто ви змогли зрозуміти та подати свій коментар. Чи ви з цим погоджуєтеся, а можливо вам щось є додати до цієї петиції. Звісно ж, друзі, ще хочу вам одну приємну новину, користуючись нагодою, повідомити, тому що компанія TransferGo, якою я вже користуюся понад чотири роки, в вересні місяці святкує своє десятиріччя. І ви знаєте, що це є надійний спосіб переказів коштів з Польщі в Україну. І хочу вам повідомити, якщо ви саме зараз зареєструєтеся за посиланням в описі до цього відео чи в прикріпленому першому коментарі, то ви отримаєте два перших перекази безкоштовно. Тому не зволікайте та реєструйтесь. І звісно ж, друзі, хочу вам пояснити, чому з Тарасом взагалі придумали цю петицію. Ви знаєте, перша набрала двадцять п'ять тисяч голосів. І, звісно ж, вона вже була третя всього в загальному списку, яку президент ніби розглянув та відправив до прем'єр-міністра, якого ніхто з вас, з нас, не обирав прем'єр-міністри. І, звісно ж, друзі, це означає лише одне, що президент просто нас відфутболив. Ми сказали, що будемо ще петиції створювати, якщо ви їх будете підтримувати. В коментарях до відео я отримав повну інформацію, що ви їх підтримуєте, тому ми створили наступну, але вже інакшу. На сьогоднішній день багато чоловіків, які проживали постійно за кордоном, не мають можливості виїхати з України, тому що вони там поїхали на декілька днів або ж декілька місяців для того, щоб допомогти в лікуванні мами, дитини, бабусі, дідуся, тата або ж мами. І там були, і тепер не можуть виїхати назад за кордон, де вони мають квартиру, за яку мусять платити гроші кожного місяця, тобто взяли її в кредит, або ж автомобіль. Я вже не говорю про бізнес. І, звісно ж, друзі, у когось також залишилася дружина за кордоном з маленькими дітьми. І вони не можуть виїхати в Україну, адже в Україні у них знову ж таки вже немає тих ресурсів, які були у них раніше, до початку війни, або ж точніше до переїзду за кордон.
І, друзі, це ще не найголовніше. Існує сотні тисяч студентів, які на сьогоднішній день не мають права виїзду за кордон по невідомих на те причинах. Звичайно ж, загальною причиною всі нам називають військовий стан. Але сама заборона виїзду чоловіків за кордон, вона ніде офіційно не прописана. Тобто фактично тут порушуються конституційні права е, українця і, звісно ж, це взагалі громадянина. Тому ми з Тарасом, а зокрема Тарас, прописав все повністю по статтях, які ж порушуються права людини, а в нашому випадку це громадянина України в даній забороні виїзду. І, звісно ж, друзі, ми вимагаємо від президента, щоб він нас не відфутболював, а взяв це питання на власний розгляд і уже відповів правильно, тому що скільки вже часу пройшло від моменту першої петиції, коли її відправили до прем'єр-міністра або ж до Верховної Ради? Досить багато. Що це означає? Що так кожного разу ми просто можемо взяти і відфутболити петицію, яку просто проголос... за яку просто люди проголосували, щоб президент їх почув. А виходить так, що він їх просто не почув. І, звісно ж, друзі, ще один момент. Всі говорять, що якщо президент дозволить виїжджати всім за кордон, то тоді всі чоловіки повиїжджають. А куди вони повиїжджають, друзі? Ви що думаєте, тут за кордоном всі чекають наших українців з відкритими руками? Так, на початку війни це правда, це дійсно було. На сьогоднішній день ціни в Польщі настільки виросли, якщо ми говоримо про Польщу, що тут самому поляку утриматися важко, і вони ще будуть рости. Звісно ж, не секрет, це інфляція. Плюс війна в Україні спонукає до того, що ціни на електроенергію та отоплення в Польщі точно виростуть. Та й в Україні, зокрема, також. Тому нас назріває дві проблеми. По-перше, чоловіки всі за кордон не вийдуть, тому що у них залишається все в Україні. Куди вони його подінуть? Продадуть? Та й ви уявляєте, щоб вісім мільйонів чоловіків продали свою нерухомість. Це буде колапс. Вони не зможуть цього зробити. По-перше, тому що вони продадуть це за безцінь, що будували все життя, а то ще й їхні попередні батьки будували це. І друге, що вони не зможуть за ці кошти, які вони отримають за продаж цього майна, утриматися за кордоном. Тому що, на хвилиночку, українець в Польщі середню заробітну плату заробляє близько чотирьох тисяч злотих. Це близько тисячі доларів. Так, чотири-чотири з половиною – це тисяча доларів. І, звісно ж, друзі, на цю зарплату це зараз можна винаймувати квартиру або ж е, будинок. І, звісно ж, в залежності від локації. Це означає, що, друзі, якщо ми ще візьмемо харчування або утримання сім'ї, то це буде просто нереально тут прожити звичайному українцю, який ще не інтегрований навіть до польського суспільства та не розмовляє польською мовою, а лише українською чи російською. Це беремо до уваги. Тому, друзі, ми зараз бачимо тенденцію, як досить багато жінок з дітьми, яким вже перестали платити допомогу, Тому що самих п'ятсот злотих їм не вистачить на один місяць. Вони масово виїжджають в Україну, а потім повертаються на один день, щоб просто не втратити ці п'ятсот злотих, і таким чином вони проживають далі в Україні. Ви думаєте, що з чоловіками буде інакше? Ну тут, по-перше, для всіх, напевно, роботи не вистачить. Хоча я, можливо, можу помилятися, бо настільки я не вивчав цей ринок, але можу сказати одне, що всі чоловіки не виїдуть. І забудемо, друзі, про це, тому що цей, цю пропаганду розповсюджують, ви самі знаєте хто. Також, друзі, я вас вже попереджав, щоб ви були готовими до того, що зараз будуть масово вкиди, вброси, як то кажуть по-російськи, в суспільство, що поляки ображають українців, б'ють дітей неповнолітніх та підлітків для того, щоб посварити наші народи. Не вірте в це і передавайте іншим, щоб фільтрували повністю інформацію, бо її дуже є багато. Або ж просіть, щоб вони ссилалися на джерело інформації. Це єдине до вас прохання. З петицією, друзі, думаю, ми зрозуміли. І з відміною заборони чоловіків, я сподіваюся, я вам зміг пояснити. Про сервіс TransferGov я вам сказав, про їхню акцію. Ну і, звісно, що я ще можу, друзі, зробити? Підтримуйте, будь ласка, кожне наступне відео, в якому я буду залишати посилання на петицію, тому що зараз все буде залежати від вас. Ми свою роботу зробили, ви досить довго на це чекали. Спробуємо ще петицію одну написати, щоб вона на двадцять п'ять тисяч набрала. Давайте за тиждень, щоб ми її написали, щоб ми за неї проголосували, щоб вона набрала двадцять п'ять тисяч. Давайте, друзі, постараємося. Пишіть до медійних особ. Я вас прошу, закликаю, щоб мирним шляхом спочатку спробувати до президента все-таки достукатися. І все ж таки, мені здається, що і так була погана, непогана ініціатива зі сторони влади, що вони дозволили морякам виїжджати за кордон. Тобто ми щось вже таки добилися своїми петиціями. Тому, друзі, не потрібно мовчати, стояти на місці. Ми рухаємося тільки вперед, нижче землі ми не впадемо. Тому прошу вас, проголосуйте за петицію, підтримайте це відео лайком, поділіться цим відео, підпишіться на канал, щоб слідкувати за наступними випусками. Ну і на сьогодні у мене все, друзі. Що ще я можу вам пояснити, то ви можете написати в коментарях під цим відео свою точку зору. Вона у вас є, і в інтернеті ви можете писати її будь-яку. Головне, щоб вас за це не посадили. Ну, але у нас не Білорусь, тому сподіваюся, що цього не буде. Ну і всього найкращого, мирного неба над головою. Та побачимося, друзі, в наступному випуску.